Всім привіт! Сьогодні буду оформлювати фотозону на відкриття освітнього центру. А, центр називається «Репетитор». І фотозона у мене планувалась на вулиці, але зранку йде дощ. Тому прийняли рішення ставити її під дахом. Я вже зібрала каркасик. Ну, взагалі планувалась така велика фотозона. Тепер вона буде маленька, з одним каркасиком. Ось так. Зараз буду на цей каркас монтувати банер. Монтую банер на магнітики. Монтую зараз банер на каркас. Це звичайний банер з друком. Я просто знайшла макет такий, роздрукувала. І от у мене такий вийшов банер. І монтую я, як завжди, на магніти. Да, монтувати не дуже зручно, тому що немає місця, треба бігати навколо, щоб змонтувати. Е, зараз все закріплю магнітиками, потім ще треба повісити логотип і буду збирати гірлянду. Банер я закріпила магнітиками. Все гарно тримається. Магніти дуже класної якості. Я ними кріплю абсолютно все. І плівочку, і банер, і велюр, і декор різний. Вони все класно тримають. Ось так у мене виглядає логотип. Це коло із білого Д В П і поклеєна, пофарбована фанера. Ми займаємось виготовленням таких написів. Робимо написи із пінопласту, із фанери і з полістиролу. Тепер буду збирати гірлянду. Треба закрити ось цю штуку. Подумаю, як краще зробити максимально гарну гірлянду.
Ось така у мене сьогодні вийшла фотозона. Хочу нагадати, що декор, який ви бачите на цій фотозоні, а саме каркаси, такі написи, магнітики, все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Посилання будуть під цим відео.